У Харкові пролунали останні дзвоники. Для більшості учнів свято, як і навчання, пройшло в гаджетах. Бо в місті є тільки кілька безпечних локацій, де уроки можна проводити за партами. І всі вони під землею. Це класи в метро, укриття при освітньому закладі і перша в Україні підземна школа. А ось так одинадцятикласники попрощалися з навчанням у метрошколі. Тільки частина дітей тут у класі. Багато учнів зараз вимушено живуть в інших містах чи навіть країнах. Прощаються з однокласниками і школою з екрану. Вони підключилися до свята дистанційно.
Ну давайте разом лунає останній шкільний дзвоник для наших маленьких дорослих дітей.
У Харкові, попри постійні обстріли, живуть і вчаться 60 тисяч школярів. Ще майже 50 тисяч дітей відвідують харківські школи, перебуваючи в інших областях і країнах. У вересні 24-го року запустили метрошколу, а підземна школа, чи як її ще називають освітній бункер, була відкрита місяць тому. Уперше за 2 роки повномасштабного вторгнення у ній сіли за парти два випускні класи. Свою першу школу діти побачили тільки з екрану.
Можливо, як ніколи відчуєте, що завжди любили мене, адже тут ви виросли, подорослішали і сьогодні.
Абсолютно нові емоції. Це справді. Ми вже забули, як це, коли вчитель стоїть, тебе викликає, там підходиш на дошки, щось пишеш.
Коли перейшли вже на дистанційку, вже навіть не було якихось мрій, що зможемо вийти навчатися очно. Якби розуміли, що там залишилось всього нічого, і що, скоріш за все, навіть останній дзвоник нам не змогли б нормально провести. І насправді завдяки цій ініціативі, як підземна школа, ну, нам дійсно змогли зробити ну, навіть якийсь останній місяць очного навчання, що було досить незвично. І от такий останній дзвоник, дійсно свято.
Я дуже хочу вступити та гарно навчатися, вивчитись, отримати освіту та працювати.
А ким ти плануєш бути? Хто це твоєму?
Я хотіла бути соціологом або маркетологом, але як вдасться.
За 5 років, 31 травня 2029 року, випускники домовилися про нову зустріч. Тоді мають відкрити капсулу часу, куди поклали побажання собі і друзям. Серед мрій – зустріч вже за партами не під землею.